Вітаю вас, друзі! Якщо ви ФОП і плануєте взяти на роботу родича чи іншого працівника, це відео для вас. Тут чіткий чек-лист і відповіді на важливі запитання, зокрема щодо військового обліку. А досвідченим ФОПам рекомендуємо перевірити себе. Почнемо з документів при працевлаштуванні працівника. При укладенні трудового договору майбутній працівник зобов'язаний подати такі документи: паспорт або інший документ, що посвідчує особу, документ про присвоєння реєстраційного номера облікової картки, трудову книжку, в разі якщо вона в працівника є, або ж відомості про трудову діяльність з Держреєстру соцстраху. А у випадках, передбачених законодавством, також документ про освіту і документ про стан здоров'я, наприклад, медичну книжку, якщо цього вимагають трудові функції. А от заяву про прийом на роботу вимагати не обов'язково. А тепер блок запитань про військовий облік. Чи треба ФОПу вимагати від майбутнього працівника, призовника, військовозобов'язаного чи резервіста військово-облікові документи, такі як військовий квиток чи приписне посвідчення під час прийняття на роботу? Дивіться, насправді такий працівник зобов'язаний надати військовий квиток або інший військово-обліковий документ при прийомі на роботу. Саме так вимагає Кодекс законів про працю. І ось в нормі, яку ви бачите на екрані, є перелік документів, які потрібно надати працівнику при працевлаштуванні. І цей перелік однаковий і для тих, хто влаштовується до юридичної особи, і для тих, хто влаштовується до ФОП. Тому наша відповідь така. Військові документи надати працівник зобов'язаний. В той же час є одне таке але, але дуже важливе але. Ніякої відповідальності за те, що ФОП такі документи не запитає, немає. Тому, якщо що, то ФОПу нічого не загрожує. Далі маємо суміжні запитання. Чи веде взагалі ФОП військовий облік? Чи подає він списки призовників, військовозобов'язаних та резервістів до Т Ц К та чи повідомляє ФОП Т Ц К про прийняття або звільнення працівників? На всі ці три запитання наша відповідь – ні. Такого обов'язку у ФОП немає. Друзі, якщо ви оформили працівника або плануєте це зробити, то просимо оформіть і вподобайку, якщо, звісно, вам не складно. А ми будемо вас радувати корисним контентом. Йдемо далі. Усі необхідні документи від працівника ми вже отримали. То який крок наступний? Трудовий договір.
Чи обов'язково ФОП з працівником оформлювати письмовий трудовий договір? Так, в деяких випадках, передбачених статтею двадцять чотири Кодексу законів про працю, письмова форма трудового договору є обов'язковою. Один із таких випадків, коли роботодавцем виступає ФОП. Щоправда, під час воєнного стану працівники роботодавець мають право укладати трудовий договір усно. Однак, друзі, ми все одно рекомендуємо укладати договір у письмовій формі з практичних і правових причин. До речі, реєструвати такий договір ніде не потрібно. Чи можуть родичі, друзі чи знайомі допомагати ФОПу без укладання трудового договору? Ні, в Україні це заборонено. Ніхто, включаючи членів сім'ї ФОПа, не має права працювати у нього без трудового договору. Детально про цей момент ми вже розповідали у нашому відео, посилання на яке ви знайдете в описі. А ось щодо можливості укласти трудовий договір в електронній формі, то це дозволено. Головне, щоб на ньому були електронні підписи і працівника, і ФОПа. Наступне запитання досить цікаве. Чи зобов'язаний ФОП заморочуватись з наказом про прийняття працівника на роботу? Так, це треба робити. Коли ФОП приймає працівника, потрібно видати наказ або розпорядження про прийняття на роботу. Працівник має його підписати, щоб підтвердити, що ознайомлений. До речі, це вимагає стаття двадцять четверта Кодексу законів про працю. Навіть якщо ви домовились усно, то наказ все одно має бути. Друзі, є стандартна форма такого наказу – форма номер П один. Вона затверджена наказом Держкомстату, але ви можете трошечки її змінити або зробити свій варіант, якщо захочете. Головне, щоб у наказі були всі реквізити, як у стандартній формі. Ще один обов'язковий крок для роботодавця – це подати повідомлення про прийняття працівника на роботу. Подається воно за правилами, які прописані в постанові Кабміну номер чотириста тринадцять. Ось так воно виглядає. Повідомлення подають усі роботодавці без виключення. І ФОПи також, незалежно від того, приймають працівника за основним місцем роботи або за сумісництвом на повну або неповну зайнятість. То коли ж його подавати? Повідомлення надсилаємо податківцям після формування розпорядження про прийом на роботу, але до фактичного допуску працівника до роботи. Зазвичай його подають напередодні першого робочого дня нового працівника. Заповнювати трудову книжку ФОП зобов'язан тільки на вимогу працівника. Якщо працівнику то не потрібно, то й ФОПу заморочуватись ні до чого. Але тут є одне суміжне запитання.
Якщо працівник вперше наймається на роботу і вимагає, щоб ФОП оформив йому трудову книжку, чи можна відмовити такому працівнику? Ні, не можна відмовити. ФОП зобов'язаний завести трудову книжку для працівника не пізніше, ніж за п'ять днів після його прийняття на роботу. І ось після внесення запису про прийом на роботу в трудову книжку її потрібно повернути працівнику. А якщо у працівника немає трудової книжки, а інформація про трудову діяльність потрібна, то що будемо робити в такій ситуації? А ось у цьому випадку працівник може отримати інформацію про свою трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб. Ці дані можна замовити і завантажити через особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду. Але важливо, що зробити це може лише сам працівник. Друзі, а у нас на сьогодні все. Якщо відео було корисним, тисніть лайк та допоможіть іншим ФОПам знайти це відео. І, звісно, не забудьте підписатись на канал. Побачимось у наступному випуску. І пам'ятайте, ми готуємо лише корисну інформацію без води.